Вітаю, мене звати Марина Гутнік. Я інструктор нейрографіки, естетичний коуч, супервізор нейрографіки і авторка напрямків нейросиморон, нейромотанка та рейкіграфіка. Сьогодні ми будемо малювати практику, яка запускає ваш особистий внутрішній рух. Це практика «Я дія» для тих, хто застряг у житті, не може зрушити з місця, відкладає важливі кроки, сумнівається або втратив віру у власну силу. Ми будемо працювати з образом дії, з тими самими імпульсами, які в дитинстві змушували нас без страху починати, пробувати, діяти. Через нейролінії ми активуємо нові зв'язки, які дозволяють обійти страх і перейти в рух. Це буде легко, глибоко і дієво. Тож беріть маркери і малюйте разом зі мною. Ваш рух починається прямо зараз.
Для сьогоднішньої роботи нам знадобиться чорні маркери трьох товщин. А чому трьох, ви побачите безпосередньо в малюнку. Наш аркуш А5, можна навіть менше, тому що це такі коротка робота, це короткі нейросиморонські скетчі. Це робота, яка робиться за 20-30, ну, максимум 40 хвилин, не більше вашого часу. І, звичайно, нам знадобляться кольорові олівці. Ну що ж, приступаємо. Буває таке в житті, що ми застрягаємо. От стоїмо, як укопані, не туди, не сюди, не можемо зрушити з місця. Відчуваємо, що всередині щось нас гальмує, і головою розуміємо, що потрібно рухатися вперед, і самі собі вже тисячі разів казали, що треба діяти. А всередині таке відчуття, що або нерозуміння, або відчуття, що та взагалі нічого не хочу, та який сенс, або сил немає. І от саме сьогоднішню практику я пропоную для чого? Якщо у вас такий стан, і ви <clears throat> чітко навіть не можете сформулювати, а що ж вам потрібно діяти. І от такі практики, вони якраз саме в нейрографіці, так як нейрографіка працює з підсвідомим, вона працює з нейронною мережею через малюнок, вона дає можливість розкритися тому, що ви не бачите. І після виконання такого малюнку обов'язково спостерігайте, що буде відбуватися в вашому житті, тому що обов'язково буде щось відбуватися. Або ви зрозумієте, яка саме дія вам потрібна, або ви зрозумієте, як саме вам діяти легко для того, щоб досягнути того, в чому ви застрягли, або ви зрозумієте, яка підтримка вам необхідна. Тобто будуть приходити такі розуміння, будуть буде приходити ясність у вашому питанні. Тому це малюнок такий загальний, не на конкретну якусь мрію або дію, а загальний. Я пропонувала вам безпосередньо в симоронському ритуалі запустити кульку, покласти туди папірчик в ту кульку, і побачити, надути, і побачити, як та кулька буде стрибати, як ми в дитинстві робили, де надували кульку, потім відпускали, і вона почала стрибати. І вже навіть цей рух показував, що я можу діяти, я можу рухатися. Тобто такий незвичайний спосіб пропрацювати цю дію безпосередньо. А в нейрографічному малюнку, в нашому скетчі, ми з вами це будемо просто промальовувати. І так само наш образ сьогоднішній – це кулька. І нам потрібно одразу намалювати кульку. Я, як ви бачите, поклала аркуш вертикально, тому що ми будемо запускати. Ми будемо запускати дію наверх, нам потрібно зрушити з місця, нам потрібно йти вперед. І малюємо кульку, яку ви от собі уявляєте, або як намалює ваша рука. Які там кульки у нас були в дитинстві. От кулька. Кулька, звичайна кулька. І уявіть, що ви кладете туди папірець. Папірець ми малюємо у вигляді квадрата. Чому саме квадрата? Тому що квадрат в нейрографіці – це про стабільність, і це не завжди стабільність зі знаком плюс. В нашому випадку, це стабільність, що ми стабільно не можемо зрушити з місця. І нам цю стабільність потрібно розворушити, да? Нам потрібно зробити якусь дію. І ми тут пишемо дія. Ну, я пропоную взяти просто звичайною ручкою, написати або олівцем. Дія. Ви ще не знаєте, яка це буде дія. Але ви це вже закладаєте, ви розумієте, що вам ось це потрібно зрушити з місця, запустити. Що ж нам потрібно для того, щоб це нарешті запустилося? Щоб кулька та полетіла? Нам потрібно в першу чергу наше бажання щось змінити. Бо інколи людина навіть не хоче, вона просто зупиняється, бо їй так зручно. Але обов'язково має бути бажання. Тобто, ну, якщо нема бажання, то ніхто не буде і малювати, це зрозуміло. Тому нам потрібно дуже велике бажання, велика віра в себе. І ще подумайте, як ви вважаєте, коли ви будете малювати, що вам особисто може допомогти зрушити з місця, тобто запустити свою кульку.
щоб вона полетіла. Можливо, це якісь приємні спогади. Можливо, у когось це буде ваш досвід там, де у вас вже була подібна ситуація, і ви з цим впоралися. Ви це з легкістю зробили. Або, якщо ви згадаєте про цю ситуацію, що саме вам допомогло. І от тут ми закладаємо саме ті ресурси, які можуть допомогти. Але тільки ті ресурси, бо це наша дія, це тільки ті ресурси, якими ми можемо користуватися. Це не чиїсь ресурси. Або чиїсь ресурси, але до яких ми маємо відношення. Тобто ми можемо користуватися, там, наприклад, там, людині допомагає хтось грошима, там, наприклад, да, там, або чоловік, там, дружина не працює, або діти там допомагають. Це, і вона може це взяти, цим користуватися. Гроші – це теж ресурс. Можливо, для когось і гроші будуть додатково потрібні для того, щоб зрушити з місця ситуацію. І от до того, як ви будете малювати лінії, я вам пропоную зупинити відео і сісти буквально 2-3 хвилинки просто собі прописати, а що ж саме мені може допомогти зрушити з місця мою ситуацію. Після того, як ви випишете, ви починаєте саме це і вносити в свій малюнок. Це і буде та сама енергія, та сама допомога для того, щоб це зрушити. І ми малюємо лінії, дивіться, ми малюємо лінії знизу до гори через нашу кульку. Ми наповнюємо цю кульку, от якби ми надували, да, фізичну кульку, ми наповнюємо її повітрям, ми наповнюємо її киснем. Тут ви будете наповнювати тими ресурсами, які у вас є або були, про які ви, можливо, забули, і потрібно і про них згадати. Тобто те, що ви самі можете зробити безпосередньо. І ви набираєте яку кількість, кількість ліній. <clears throat> Я завжди пропоную малювати багато ліній. <clears throat> Ви дивіться самі, як ви відчуваєте. Ви можете кожній лінії, наприклад, дати ту назву, що ви виписали, тобто назву того ресурсу, яка вам потрібна. Я не буду багато малювати в цьому малюнку, просто для того, щоб зробити картинку. А вам пропоную все ж таки малювати більше ліній.
І після того, коли ви зробите ці лінії, нам обов'язково потрібно зробити заокруглення. Для тих, хто перший раз на моєму каналі, або той, хто ніколи не малював нейрографіку, не знає, що таке нейролінії, що таке заокруглення, я залишу відео з цими поясненнями у першому коментарі, для чого ми малюємо лінії в нейрографіці, для чого ми робимо заокруглення, що воно дає. Тут безпосередньо заокруглення будуть, які мати сенс. Ми робимо заокруглення в цій роботі, прибираючи якраз всі ті блоки, які ми не бачимо. От те, що я казала, наприклад, я розумію, що мені потрібно щось діяти, якось діяти, а як – не знаю. І оце як не знаю, воно закривається, тобто ви не бачите. Вихід є завжди і не один. Просто ми його не бачимо. А не бачимо чому? Не бачимо тому, що всередині нас купа блоків, старих установок, деструктивних установок, старих якихось установок наших батьків і так далі, і так далі, наш якийсь негативний досвід, який не дозволяє, воно наче кладова, яка захаращена, і ми не бачимо те, до чого нам потрібно в цій кладовій докопатися. І от саме тут це заокруглення, воно буде прибирати ось те все захаращення, яке є всередині нас. Воно буде прибирати і давати нам розуміння і можливість, а що ж мені насправді потрібно, що мені потрібно, як мені потрібно діяти, які дії мені зараз потрібно зробити для себе найкраще. Коли будете робити заокруглення, я дуже пропоную вам не поспішати і спостерігати за своїм станом, спостерігати те, що буде вам іти. Наприклад, будуть іти якісь думки. А можливо, в цей час вам навіть хтось подзвонить або напише. Це все є підказки Всесвіту. Ваше тіло може реагувати, наприклад, десь може заколоти, десь може потягнути, навіть може бути сонливість або початися супротив, може бути навіть таке, чим я займаюся, я займаюся якоюсь фігнею, краще піду поприбираю або ще щось. І це теж супротив, який підказує, де ваш стопор і що з цим можна зробити. Тому я вам дуже раджу записувати всю інформацію, яка буде йти під час заокруглення. Думки, реакція тіла, ваш стан.
Після того, коли ви зробите всі заокруглення, ми переходьте до роботи з кольором. Що саме я пропоную в цій роботі? От ви виписали собі якісь ресурси, які вам потрібні для того, щоб зробити якусь дію, для того, щоб зрушити з місця. І якщо ви інтуїтивно, тут немає якогось аналізу, тут нема правильно чи неправильно, це тільки ваше відчуття. А я взагалі в своїй роботі пропоную здебільшого покладатися не на розум, не на ум, а на відчуття. Слухати себе – це не аналізувати, це не про аналіз. Абсолютно не про аналіз. Якраз те, що ми звикли завжди аналізувати, наш розумний наш ум, він більше блокує, ніж допомагає нам взагалі розкритися і дійти до того, чого ми так хочемо. Тому тут я пропоную вам подумати, от подивіться ті, що ви виписали, які ви лінії промалювали, саме які ресурси, яких це кольорів. І ви розумієте, що поки що ви не зрушили з місця, ви ніяк не дієте, то вам просто не вистачає саме енергії тих ресурсів, які зараз ви заклали. Ресурси ми заклали, да? Ми прибрали ті блоки, які нам заважають діяти. І тепер нам ще потрібно додати енергії, щоб у нас сил точно вистачило на те, щоб діяти. Які кольори ваших ресурсів? Можете взяти інтуїтивно, тобто ви можете подумати, наприклад, там, от мій ресурс, мені потрібні додаткові гроші. Там, це хтось скаже зелений, хтось скаже красний, червоний, вибачте. І ми додаємо ці кольори. А можете взяти взагалі просто в руку всі олівці, що у вас є, і не дивлячись, який олівець ви витягаєте наступним, вносити цей колір. І це теж може бути вашою підказкою. Це такий як тест. Що я витягну, це то і буде моя підказка. Тому ви берете і робите так, як ви хочете, і ви наповнюєте. І я пропоную кольори теж починати знизу, так як нам потрібно наповнити нашу кульку. От мені сьогодні взагалі, я навіть не знаю чому, а мені хочеться зробити кольори такі, знаєте, от мені прямо хочеться дати тої енергії, можете прямо так малювати. Головне, заповнюємо Заповнюємо, прям потоки такі. От мені хочеться так. Ви можете розфарбовувати єдине, пам'ятаємо, в нейрографіці є таке правило, що не може бути поряд по одному, має бути не менше двох кольорів поряд через лінію, не через заокруглення, а через лінію. Має бути хоча б два однакових кольори. 2, 3, 4, 10, то вже можна. Тому обов'язково це пам'ятаємо. А так ви можете, в принципі, тут замальовувати, зафарбовувати. От у мене йде прям потоками. Можна і так малювати, але головне поєднати всі кольори. От, знаєте, як енергія. Я прям відчуваю, як я надуваю. Да? Я надуваю цей потік, я надуваю цю кульку. І мені хочеться додати, наприклад, якихось таких легких-легких, бо мені, я людина, я за легкість, я за легку трансформацію, я за трансформацію психологічну без насильства, без копання і самокопання. Я людина за легкість, і мій підхід вже допоміг багатьом людям. Скажу чесно, багато психологів мене не розуміють, бо їх навчали по-іншому. І тому от мені, щоб діяти, я розумію, яку дію мені зараз далі потрібно, наприклад. Я просто не зовсім розумію, як мені її зрушити. І такий варіант може бути. То ми зараз з вами, да, зрушуємо з місця те, що стоїть і як вкопане, як то кажуть. І мені прям хочеться, бачите, пішли такі потоки. І мені хочеться блакитно, рожево-фіолетових якихось таких. От мені чомусь іде зараз такі йдуть кольори. А ви розфарбовуєте так, як іде саме вам. І коли ви все це зробили, так як я вам обіцяла показати, для чого нам буде потрібен ще один товстий маркер. Який це товстий? Це взагалі бажано мати такий маркер, ось таким скошеним носиком, як текстовиділювач. Але якщо такого немає, просто звичайний якийсь товстий, дуже товстий чорний маркер. Що ми будемо з ним робити? І саме сьогодні, я раніше вас не знайомила, сьогодні я вирішила внести в роботу ще один елемент нейрографіки – це лінія поля. Лінія поля в нейрографіці вона називається Силова лінія. Силова або лінія поля. Чому вона називається силова? Це лінія енергії вищих сил. Це все те, що більше нас, те, що це Всесвіт, це енергія якоїсь великої спільноти, це те, чому ви <clears throat> довіряєте, це те, до чого ви звертаєтесь в своїх молитвах. А от, наприклад, я целитель рейки, і я такіст, коли працюю з такими лініями, я звертаюсь до енергії рейки, до янголів-охоронців, з якими я працюю безпосередньо, в яких у мене є посвята. Ви можете звертатися до Господа Бога, до Діви Марії, просто до Всесвіту, до космосу, до вселенського розуму, як вам відгукується. От там, де ви відчуваєте, є відповідь на ваше питання. І там, де є та сила, якої немає у вас, та сила, яка може вас підтримати у будь-яких ваших начинаннях, бажаннях, проблемах. І таких ліній малюється зазвичай небагато, 2-3 лінії, не більше. Чому вони? І вони мають бути саме товстими. Зараз я вам покажу. Ми малюємо в цьому малюнку, ми малюємо, звертаючись до вищих сил, щоб вони нас підтримали і відкрили нам очі, відкрили можливості для того, щоб наша дія стала можливою. І ми через <clears throat> нашу кульку малюємо ось таку, вона теж іде як нейролінія, але якщо ви бачите, да, вона дуже, дуже товста. Чому вона така товста? По-перше, там набагато, як я вже сказала, більше енергії, ніж в нас. І це зрозуміло. Енергія Всесвіту і енергія однієї людини дуже різна. По-друге, це вищі сили, яким, як я теж сказала вже, довіряємо. Довіряємо те, чого ми самі не можемо зробити. Тобто іще пропускна система. Бачите, це якщо брати дроти, якщо подивитися на наші лінії, як на дроти, через цю лінію пройде один ток, а ось через цю це вже як високовольтні проводи. Тобто це додатковий канал, це додатковий дріт вашого зв'язку з цими вищими силами. Ви наче поєднуєте, ви приєднуєтесь. Ми як телефон, да, на зарядку ставимо, приєднуємо до пауербанку або до зарядної там станції чи до мережі. Ось таким чином ви приєднуєтесь до енергії і сил тих, до кого ви звертаєтесь. І ви починаєте отримувати набагато більше енергії, можливостей, ресурсів і так далі. І тому ми малюємо цю лінію саме такою. Якщо у вас нема такого маркера, ви просто малюєте тим маркером, яким ви малюєте, наводячи декілька разів цю лінію, зробивши її саме такою товстою. Її можна зробити навіть іще більш товстою. Головне, щоб вона прямо візуально виділялася в нашому малюнку. Бачите? І одразу, що цікаво, як одразу наче оживає малюнок. Отак і ми одразу оживаємо, коли ми отримуємо ту додаткову силу і енергію, якої у нас особисто нема. І сьогодні я пропоную одну лінію намалювати знизу до гори, тобто попросити, звернутися. От уявіть, що ви як в молитві, да, звертаєтесь. Допоможи мені вища сила, я звертаюсь до рейки. Божественна енергія рейки, допоможи мені зрушити цю ситуацію з мертвої точки. Допоможи мені произвести ту дію, яка потрібна саме мені і яка для мене буде найлегшою і найкомфортнішою. Це моє головне бажання. І наступну лінію я пропоную намалювати зверху до гори, ой, зверху донизу, уявивши, що вас почули і вам надали цей канал цієї енергії, а ви з вдячністю це приймаєте. Головне, з вдячністю. Тобто все, канал відкрився, вам дали, але ви, ваша вдячність, вона дуже велика. І тому я пропоную цю лінію прямо проходити декілька разів. Ось так. Потім, звичайно, після того, коли у нас знову з'являться нові лінії на малюнку, у нас обов'язково з'являться кути і перетини. І ми прибираємо ці кути через заокруглення. І вже на цьому етапі, коли у нас будуть заокруглення біля лінії поля, ми прибираємо вже ті блоки, які заважають нам поєднатися з цією енергією, взяти цю енергію собі. Бо інколи ми навіть відштовхуємо її, таке буває. Мені не потрібно, я сама, ось це у жінок у нас дуже часто і густо. І коли ви будете робити ці заокруглення біля лінії поля, я вам пропоную навіть не поспішати. Відчуйте, наскільки ви одразу починаєте навіть дихати по-іншому. Відчуйте в тілі, що ви наповнюєтесь такою неймовірною силою цієї енергії, що у вас наче крила починають виростати.
От такий малюнок сьогодні наш нейросиморонський куля дій, кулька дій, яку ви можете зробити. Повторюсь, ви можете малюнок цей малювати, якщо ви взагалі не знаєте, що ви хочете, просто от стали на місці. Ви можете малювати цей малюнок, якщо ви знаєте, чого ви хочете, вам щось потрібно, але ви в ту сторону ніяк не дієте, і вам потрібно самого себе зрушити з місця. Можна і так. З вами була інструктор нейрографіки, естетичний коуч, супервізор нейрографіки і фея нейросиморону Марина Гутнік. До нових зустрічей, мої любі. Пока!